Приготуємо салат з пряниками. Після шару сиру натріть на терку шар пряників, на відео пропустив. Нам знадобиться лише декілька штук з загальної кількості. Ви можете їх натерти на терку та змішати із рідиною з риби, так буде набагато зручніше. Інший шлях теж існує. Розріжте пряники на половинки, помочайте їх розрізаною стороною в рідину з консерви. Викладіть внутрішньою стороною донизу. Залишки пряників розімніть руками та подрібніть в крихту. Крихту пересипте до залишків рідини, перемішайте. Залатайте отвори цією сумішшю. Наочно показую, як повинно бути. Проте простіше натерти, перемішати та викласти. Рідину попередньо злили з однієї банки консервованих сардин. Рибу перетовкли та виклали на пряники. Із завчасно замаринованої цибулі злили воду, відтиснули її. Виклали поверх консерви. Змастили легенько майонезом. Відварену картоплю натерти на крупній терці. Змастити майонезом. Натерти на крупній терці два плавлених сирки. Зараз знову доцільно покласти шар з натертих пряників на плавлений сир. Плюс натерті на крупну терку консервовані огірки. Маринад відтиснути. Плюс майонез легенько змастіть. Плюс натерті на дрібну терку варені курячі яйця. Змастіть майонезом. Обережно зніміть форму і поставте салат в холодильник. Рецепт пряників з козульного тіста є на каналі, або ж використовуйте звичайні з магазину. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!